Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Дівчатка та хлопчики, сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх помічників. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини помічниці, прибирають нам світлиці, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати. Це побутові прилади, домашні помічники. Діти, а чому побутові прилади називають домашніми помічниками? Познайомимося з домашніми помічниками. Тож слухайте уважно. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у нього морозильник, зветься диво холодильник. Змеле дрібно і змішає, на шматочки поламає, зробить і пюре, і сіль. Він на кухні помічник. Блендер. Розморожувати вміє, що потрібно, розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Мікрохвильова піч. То холодним, то гарячим. Дома кожен мене бачить, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це, діти? Електрочайник. Сушить він волосся всім, теплим вітерцем своїм. Фен. Що за диво агрегат? Молотильний апарат. М'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочку складає. Електром'ясорубка. Ця машина все уміє, гарно шиє, вишиває, нитка змійка, спритно в'ється. Як же ця машина зветься? Швейна машина. Діти, а які ще побутові прилади можуть знаходитись в кімнаті? Це й телевізор, комп'ютер, вентилятор, пилисос, кондиціонер. Допомагають в оселі ще пральна машина, праска, фен. Отже, побутові прилади – це є наші незамінні помічники. Пограємо в гру «Що для чого?».
Діти, скажіть, будь ласка, що роблять праскою? Чим вона нам допомагає? Праскою прасують білизну, одяг. Для чого використовують пилосос? Пилосос збирає пил та чистить килими та збирає пил на підлозі. Для чого в оселі пральна машина? Пральна машина для того, щоб прати речі, і вони були завжди чистими. Діти, а скажіть, для чого потрібен кондиціонер? Кондиціонер предназначений для охолодження та обігріву повітря в приміщенні. Для чого використовують швейну машинку? Для виконання процесів з'єднання тканини та обробки деталей тканини. Для чого предназначений фен? Феном швидко та легко можна висушити волосся та зробити стильну зачіску. Ось такі помічники в наших оселях. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!